Щорічно двадцять п'ятого березня Греція відзначає День свободи, бо саме цього дня у тисяча вісімсот двадцять першому році греки проголосили свою незалежність від Османської імперії та розпочали революцію. Свято називають також Днем національного відродження Греції. В Греції є все. Греція – батьківщина олімпійських змагань, а про волелюбність греків ходять легенди. Вони вміють цінувати життя і поважають традиції. Греція – унітарна держава, парламентська республіка, член НАТО і Є С. В столиці держави проживає понад сорок відсотків населення. Територія країни омивається п'ятьма морями – Егейським, Франкійським, Іонічним, Середземним і Критським. А відстань з будь-якої точки Греції до берега моря не перевищує сто тридцять сім кілометрів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Греція є членом Європейського Союзу. Численність населення держави становить приблизно десять мільйонів. Греція має на своїй території безліч важливих історичних пам'яток: Парфенон, театр Діоніса, стадіон Панатінайкос та багато іншого. Крім того, Греція є батьківщиною Олімпійських ігор. Греція від першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф стоїть на боці України, підтримує рішучість українського народу захищати свою територіальну цілісність. Україну і Грецію пов'язують тривалі культурні та історичні зв'язки. У багатьох містах Греції проходять мирні акції протесту проти війни Росії в Україні. Греки підтримують Україну, відправляють гуманітарну допомогу. А сонячна Греція стала другою домівкою для українських греків, які проживали переважно у східних частинах України і були вимушені тікати від війни. Греція – одна з найдавніших країн світу. Вона вабить мільйони туристів живописними гірськими пейзажами, м'яким кліматом та чистими пляжами. А ще Греції належать безліч островів, зокрема улюблені туристами Крит і Родос. У Греції не люблять поспішати, тут шанують великі родинні зустрічі та неквапливе спілкування за кавою, люблять оливки та сир фету, дотримуються сієсти, регулярно проводять карнавали та обожнюють танець сиртакі.